Розділ 14. Одного разу, коли Ісус у суботу був запрошений на обід до одного зі старішин фарисейських, вони стежили за ним. І був там перед ним чоловік, хворий на водянку. А Ісус запитав законників і фарисеїв, чи дозволено зціляти в суботу? Вони мовчали, і він, доторкнувшись, зцілив і відпустив його, і сказав їм: «Коли в кого з вас осел або віл упаде в яму, хіба в той час він не витягне його і в суботу?» І вони не могли відповісти йому на це. Спостерігаючи, як запрошені вибирали собі перші місця, Ісус сказав їм притчу. «Коли хтось запросить тебе на весілля, не сідай на першому місці, щоб не трапився хтось із запрошених поважніший від тебе, і щоб той, що запросив тебе і його, не підійшов і не сказав тобі: поступися цьому місцем, і тоді з соромом будеш змушений зайняти місце останнє. Але як ти будеш запрошений, прийди і сідай на останньому місці, щоб той, хто запросив тебе, підійшов і сказав: друже, сідай вище, тоді буде тобі честь перед тими, що сядуть з тобою. Бо кожен, хто сам себе підносить, буде понижений, а хто понижує себе, буде підвищений. А тому, що запросив його, сказав: коли ти справляєш обід або вечерю, то не клич друзів твоїх, ні братів, ні родичів твоїх, ні сусідів багатих, щоб і вони покликали колись тебе. Але коли справляєш гостину, клич убогих, калік, кривих, сліпих, і ти будеш блажений, бо вони не мають чим відплатити тобі. Відплатиться ж тобі в день воскресіння праведних. Почувши це, один з тих, що сиділи з ним за столом, сказав йому: «Блаженний той, хто їстиме хліб у Царстві Божому». А він сказав йому: Один чоловік справив велику вечерю і запросив багатьох гостей. І послав слугу свого, коли настав час вечері, сказати запрошеним: «Ідіть, бо вже все готове». І всі почали відмовлятися. Перший сказав йому: «Я купив поле, і мені треба піти оглянути його, прошу тебе, вибач мені». Другий сказав: «Я купив 5 пар волів і йду випробувати їх, прошу тебе, вибач мені». Ще інший сказав: «Я одружився, тому не можу прийти». І слуга той повернувся і розповів усе господареві своєму.
Тоді господар дому розгнівався і сказав слузі своєму: «Піди швидше на вулиці й провулки міста і приведи сюди вбогих, калік, сліпих і кривих». І слуга сказав: «Господарю, зроблено, як сказав ти, та ще є місця». І господар сказав слузі: «Піди на дороги та стежки й переконай їх прийти, щоб наповнився мій дім. Кажу ж вам, що ніхто з тих запрошених не скуштує вечері моєї, бо багато покликаних та мало вибраних». Ішло з ним багато народу, і він, обернувшись, сказав їм: «Коли хтось приходить до мене і любить більше, ніж мене, батька свого і матір, і дружину, і дітей, і братів, і сестер, а до того й життя своє, той не може бути учнем моїм. І хто не несе хреста свого і не йде вслід за мною, той не може бути учнем моїм. Бо хто з вас, бажаючи збудувати башту, не сяде спочатку і не порахує видатків, чи має він потрібне для будівництва, щоб коли він покладе основу, а закінчити не зможе, усі, хто побачить це, не стали б сміятися з нього, говорячи: цей чоловік почав будувати, але докінчити не зміг. Або який цар, ідучи на війну проти другого царя, найперше не сяде порадитися, чи зможе він із 10 тисячами встояти проти того, що йде на нього з 20 тисячами? Коли ні, то поки той ще далеко, нехай шле посольство до нього й просить миру. Так кожен з вас, хто не зречеться всього, що має, не може бути учнем моїм. Сіль – добра річ. Коли ж сіль не солоною стане, чим поправити її? Ні в землю, ні на гній не придатна, і викидають її геть. Хто має вуха слухати, нехай слухає.